Шановні журналісти, вітання. Ми продовжуємо робочий день. І зараз будемо слухати звіт щодо ситуації на сході України від полковника Олександра Мотузяника, речника Адміністрації Президента України з питань, пов'язаних АТО. Пане Олександре, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Вашій увазі інформація із зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, вчора на фронті зафіксовано деяке зменшення кількості епізодів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Натомість ситуація залишається дуже складною, і бойові дії на ключових ділянках оборони, йдеться про Горлівку, Мар'їнку, Донецький аеропорт, тривають практично безперервно. На Луганському напрямку вчора цілий день тривали перестрілки між бойовиками та українськими військовими в Щасті. Ще одну збройну провокацію бойовиків зафіксовано в станиці Луганській. На цій ділянці фронту противник контролює правий високий берег річки Сіверський Донець і намагається скористатися цією перевагою і обстрілює наші позиції. Дещо неспокійніше вчора було на заході області. Близько другої години ночі ворог півгодини обстрілював українські укріплення поблизу міста Золоте. Вогонь вівся з окупованого Первомайська. Близько, поблизу Троїцького, ближче до вечірніх сутінок, пройшла перестрілка із застосуванням протитанкових ракетних комплексів та бронетехніки. Вже пізно ввечері ці самі ж наші позиції бойовики обстріляли із використанням ста двадцяти двох міліметрових гармат. Донецький напрямок. В районі Світлодарська вчора було достатньо спокійно. Зафіксовано лише кілька епізодів стрільби з кулеметів та гранатометів по наших позиціях. Це відбулося в Луганському та в Лозовому. Сили АТО відповіли бойовикам влучним вогнем. Біля Санжарівки, яка знаходиться ближче до Дебальцевого, українських військових близько години обстрілювали з міномета. На північ і захід від Горлівки обстановка залишається незмінно складною. Найважче у населених пунктах, які розташовані вздовж залізниці Артемівськ-Горлівка. Йдеться про селище Курдюмівка, Перше травня і особливо Майорськ, де, який впритул прилягає до Горлівки. Південніше, біля села Верхньоторецьке, рано вранці і пізно ввечері також відбулися дві збройні провокації окупантів. В західних передмістях Донецька без змін, бойові дії тривають там цілодобово. Найбільше дісталося Авдіївці, житлові квартали якої тричі були обстріляні бойовиками з гармат калібром сто двадцять два міліметри, що розташовані у селі Спартак. Нагадаємо, що Авдіївка, де розташований відомий коксохімічний завод, знаходиться на самій лінії зіткнення. З початку року внаслідок варварських обстрілів міста бойовиками з числа цивільного населення загинула тридцять одна людина. Поранені було, були вісімдесят сім людей, троє з яких діти.
Другою гарячою точкою на цій ділянці фронту залишається Мар'їнка, де через нашу оборону регулярно намагаються прорватися диверсійні розвідувальні групи противника. Зазвичай вони рухаються з південно-східного напрямку. Також на цих рубежах по позиціях сил АТО активно працюють ворожі снайпери, які ховаються на териконах. На Маріупольському напрямку вчора зафіксовано лише один збройний інцидент. Ввечері бойовики обстріляли з мінометів наш опор-, опорний пункт, розташований біля селища Гранітне. Противник вів вогонь з протилежного берега річки Кальміус. Вчора у небі над територією проведення антитерористичної операції зафіксовано тринадцять прольотів безпілотних літальних апаратів противника. Ще три безпілотники країни-агресора було зафіксовано на інших, не менш важливих ділянках. Йдеться про адміністративну межу з окупованим Кримом, а також над українсько-російським кордоном на півночі нашої країни. За минулу добу внаслідок бойових дій п'ятеро українських військовослужбовців загинуло, ще шестеро зазнали поранень. Українські спецслужби затримують російських диверсантів, а також їх посібників. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовослужбовцями Збройних сил України затримали громадянина Російської Федерації. Це сталося поблизу селища Бахмутівська Новоайдарського району Луганської області. Затриманий приїхав до України із наміром вступити до лав незаконних збройних формувань. Завдяки професіоналізму наших силовиків зловмисник не одразу зрозумів, хто його затримав, помилково сприйнявши українських військовослужбовців за своїх спільників. Також на Луганщині було попереджено спробу вербування мешканця селища Рубіжне, який намагався вступити до лав бандформування так званої Л Н Р. Ще минулого квітня зловмисник познайомився з вербувальником бойовиків і збирав людей для цієї брудної роботи. Окрім того, Служба безпеки України затримала інформатора бойовиків у Костянтинівці. Спільник бандитів збирав інформацію про місця дислокації та пересування сил АТО. Зараз до вашої уваги відео із зізнанням ворожного, ворожого агента. Прошу.
Пятнадцатого года мне позвонил бывший коллега и попросил звонить, если что-либо проезжает через Константиновку. В конце концов меня задержали и предъявили все мои переговоры с этим коллегой. Дорогие сограждане Донецкой области, города Константиновки, не пытайтесь учиться на своих ошибках, учитесь лучше на чужих ошибках и не делайте того, чего не нужно. Помните, что у вас есть семьи, близкие, и вам нужно их защищать. И не делайте того, чего не нужно делать.
Збройні сили України підвищують боєздатність своїх підрозділів. Солдати строкової служби, які були призвані навесні цього року, успішно завершили курс підготовки механіків, водіїв танків та бойових машин піхоти. В ході занять у Харкові молоді солдати вчилися керувати та здійснювати оперативний ремонт основних видів бронетехніки, яка знаходиться на озброєнні нашої армії. Нещодавно чергова зміна дорожніх інспекторів Дніпропетровщини повернулася додому. З початку антитерористичної операції добровольці з числа працівників ДАІ разом з військовими, іншими підрозділами міліції та Національної гвардії України несуть службу на блокпостах, допомагають переселенцям, супроводжують колони із військовою технікою. Українські патріоти підтримують наших героїв. У Національному військово-медичному клінічному центрі «Просто неба» відбувся концерт під назвою «Жіночий концертний батальйон». З піснями та словами подяки до ветеранів антитерористичної операції звернулися артисти та відомі спортсмени. Друзі, це вся інформація на цю хвилину. Якщо є запитання, прошу.
Чи є запитання або уточнення у журналістів? Якщо немає, то дуже дякуємо, пане Олександре. Чекаємо наступний звіт завтра о дванадцятій тридцять.
Дякую, на все добре, до побачення.